Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Лідер Океану Ельзи висловлює співчуття сім'ям загиблих в результаті аварії вертольоту. Вранці 18 січня у Броварах розбився вертоліт поруч з будівлею діючого дитячого садка. Всі, хто перебував на борту літального засобу, в тому числі і міністр МВС Денис Монастирський, його заступник Євген Єнін і держсекретар МВС Юрій Лубкович загинули. Ось як на трагедію відреагував український музикант, лідер гурту Океан Ельзи та громадський діяч Святослав Вакарчук. На своїй сторінці в Інстаграм він опублікував слова співчуття близьким та сім'ям загиблих. Артист підкреслив, що його серце розриває від думок про смерть маленьких дітей. Також загибель Монастирського та Єніна стала для нього особистою втратою. Вони тісно співпрацювали під час повномасштабної війни. Співчуття рідним і близьким діток і дорослих, які сьогодні загинули в Броварах. Яка жахлива трагедія, особливо страшно усвідомлювати смерть. Для мене ця трагедія є і особистою. Я добре знав Дениса Монастирського та Євгена Єніна. За останні 10 місяців ми багато співпрацювали, разом наближаючи перемогу. Денис і Женя були розумними, відданими Україні людьми. Дуже важка втрата, вічна пам'ять усім загиблим, пише Вакарчук. Падіння вертольота з керівництвом МВС у Броварах. У середу 18 січня в Броварах Київської області біля дитячого садка, в якому були діти, впав вертоліт. Він зачепив дитсадок і полетів у бік житлового будинку. В результаті його падіння спалахнула пожежа на великій території. Пізніше стало відомо, що в результаті аварії вертольоту у Броварах загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ України. На борту перебували міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його заступник Євген Єнін і держсекретар МВС. Цю інформацію підтвердив глава Нацполіції Ігор Клименко. За словами секретаря РНБО, у день авіакатастрофи міністр внутрішніх справ Денис Монастирський мав бути присутнім онлайн на ставці головнокомандувача. Наразі триває слідство, з'ясовуються всі обставини цієї жахливої катастрофи. Я можу сказати, що президент країни вчора мав збирати ставку верховного головнокомандувача о 10:00. Зазвичай ми це ніколи не афішуємо. Міністр внутрішніх справ мав вийти на зв'язок із Полтави о 10-й годині на цю ставку, повідомив Данілов. За словами Данілова, востаннє він спілкувався з Монастирським за кілька хвилин до трагедії. Останню СМС від Дениса Монастирського я отримав о 8:07. І буквально за лічені хвилини сталася ця жахлива катастрофа, розповів секретар РНБО. На запитання журналіста про те, чи може бути Росія причетна до трагедії у Броварах, Олексій Данілов не дав прямої відповіді, а лише відповів, що обставини трагедії встановлюються. Обов'язково з'ясуємо всі обставини. Я дуже хотів би, щоб до остаточних висновків не було жодних трактувань. Це дуже чутливе питання. Ми маємо говорити фактами, а не якимись здогадками, підсумував Данілов. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.